Всім доброго мирного раночку. Як з'ясувалося, Дід Мороз приносить подарунки не тільки малятам, а й дорослим. Тим, хто гарно поводився весь цей рік, ходив на роботу, не хворів, Дід Мороз приніс подарунки. Це для Анатолія. Тож подивимося, що Дід Мороз приніс Анатолію в цьому році за те, що він працював, ходив на роботу. Ось таку курточку від Діда Мороза отримав Анатолій. Камера трішки передає не той, ні ті кольори, які куртка має. Так, а це брюки темного синього кольору, брюки котонові, гарний пошив, гарна тканина, плотненька така, ззаді є кишені. До речі, недорога ціна, зручні, не тисне ніде нічого, не пружить. Анатолій одягав ці брюки, є примірка у відео буде. Брюки е, з косими карма, е, кишенями, брюки нам теж дуже сподобались. Так, а це будуть спортивні штани, так будемо говорити. Спортивні штани – це те, чого, до чого ми звикли зараз. До них ми купили реглан, але, бачите, трішки не вгадали з кольорами. Там оливка, там табак. Ну, я думаю, це не страшно. Те, що зручно, комфортно, вони з начосом як реглан, так і брюки, тож Анатолію буде тепло. Так, ну на цих брюках і на цих штанах ми не зупинилися, ми взяли ще одні брюки. Це більш осінньо-весняний момент, вони, тканина така більш схожа на міланж. Це теж брюки сині, вони виглядають на людині краще, ніж на картиночки, на малюночку. Тож Анатолій має троє штанів. Ну, звичайно, як же без взуття. Купили йому кросівки. Кросівки теж зручні, комфортні, в кольорах, які ми купили. Тобто курточка, костюм, дуже гармонічно. Все відповідає. Зручні кросівки. Так, не з цими брюками вони будуть. Кросівки зручні, тому що в Анатолія хворі ножки, і тому ми завжди стараємося вибрати взуття комфортне.
А, це хороші, да. Їх можна навіть під рубашку одіти. А ну стань рівненько. Не ходи босий. Повертай, поворачуйся. Стань рівненько, я подивлюсь. Ну, наче... А ну, повернися, щоб ти себе зараз побачив.
А ці подарунки я отримала від Снігурки. Снігурка поділилася своїми подарунками зі мною. Тож дивіться, якого гарного шубку чи то курточку отримала я. Кармани, ой, вибачте, не кармани, а манжети із баранчика. Низ куртки теж баранчик. Дуже гарна фурнітура, гарні застібки, гарні змійки. Всередині тут теж тепло, баран, зроблено як і з внутрішньої, так і з зовнішньої сторони. Гарно оброблено, зручно, дуже тепла ця курточка. Я не знаю, який у неї обігрів, але м'якенька, тепла. І з капюшоном. Має капюшон, капюшон не відкрив, не знімається, але так і зручно. Капюшон теж, бачите, з баранчиком дуже підходить до моїх подушок і до моєї шапки. Так, ну і, звичайно, теж спортивні штани. Я е, люблю спортивний одяг, особливо зимою комфортно і тепло. Брюки широкі, брюки так схоже, що це брюки палацо. У них буде доволі таке тепло. Вони теж із начосом. Е, камера передає, повторюю, зовсім інші кольори. Теплі світлі брюки, гарні кишені, глибокі, на резинці, що дуже зручно, зав'язується, якщо треба, щоб вони з тебе не злітали, ці штанці. Тож дякую, Снігурка, що потурбувалася і про мене. Мені цей наряд сподобався. Мені в ньому комфортно і зручно. Примірка буде попереду. Я покажу, як цей одяг виглядає на мені. Ну ось, саме так виглядає цей образ. Брюки палацо, мої важкі ботинки у світлому кольору, це курточка і шапка. Тож вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Нехай цей рік приносить вам багато подарунків. Гарного мирного неба, спокою в родини, щоб кожний дорослий і кожне дитя отримали подарунки. Щоб ваші сім'ї мали тепло і затишок. В кожній домівці хай панує мир, злагода. І нехай ця зірочка принесе вам велике-велике щастя, багато-багато радості. Не хворійте. І хай цей рік важкий. Іде, іде, іде і залишає тільки приємні спогади. Тож всім з наступаючих Новим роком!
Дякуємо Снігурку, дякуємо Діда Мороза за гарні подарунки. Обов'язково в наступному році ми теж будемо слух'яними, здоровими.